Шкільний урок – це спільний пошук істини вчителем і учнями, лабораторія культури мислення. Я, Кобернік Микола Анатолійович, учитель першої категорії історії і правознавства Корсунь-Шевченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. В основу своєї роботи вкладаю продуктивний урок з використанням елементів технологій особистісно орієнтованого, розвивального, інтерактивного навчання, розвитку критичного мислення. Широко використовую інформаційно-комунікативні засоби навчання, можливості мережі інтернету, роботу з підручником, ігрові ситуації, прийоми контролю і самоконтролю. За підтримки батьків і колег подорожую Корсунщиною, викликаю гордість за її славну історію. Учні захоплені предметом, що є для мене найвищою нагородою. Вся моя робота направлена на досягнення вищої мети – виховати людину, яка здатна служити істині, добру, красі.